Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. В цьому місяці були опубліковані результати соціологічного опитування, яке було проведено Фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова та Київським міжнародним інститутом соціології. Відповідне опитування проводило ще протягом липня та серпня дві тисячі двадцять третього року, але всі знову ж таки звернули увагу на одне твердження і на результати щодо цього твердження. В цьому опитуванні респондентам було задане питання, чи погоджуєтесь ви з твердженням, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді, воєнних адміністраціях. Знову ж таки, тут йдеться мова про відповідальність, а не про вину, як це потім почали спекулювати в засобах масової інформації. За результатами цього опитування сімдесят сім цілих шість десятих відсотка респондентів сказали, що погоджуються з твердженням з приводу того, що президент несе відповідальність за корупцію в уряді і воєнних адміністраціях. вісімнадцять відсотків не погоджились з цим твердженням. І в результаті цього ми почали бачити активні дискусії з приводу того, а от чи правильно президента визначати як такою ключовою фігурою, яка є відповідальною за корупцію в уряді та воєнно-цивільних адміністраціях. Тому зараз ми розберемося з причинами, чому, відповідно, ми отримали результати такого соціологічного опитування, і які, знову ж таки, це може нести внутрішні та зовнішні наслідки для української держави. Отже, давайте почнемо з причин. Я навів декілька, і зараз ми їх конкретно з вами розберемо. Перша причина, вона виходить з того, що українське суспільство, воно прекрасно зрозуміло одну річ, що усі важливі, ключові рішення, вони приймаються точно не в парламенті та в уряді. Тому що якщо ми відкриємо Конституцію, там так записано, що Україна – це парламентсько-президентська республіка. Це означає, що основний центр впливу і в прийнятті політичних рішень він має знаходитись в парламенті.
І, відповідно, уряд є підзвітний парламенту. Але це, знову ж таки, так прописано в Конституції в деюридичній площині. Тепер, якщо ми подивимось фактично, то тут ми бачимо, що центр прийняття рішень знаходиться в Офісі Президента України. Тобто українці зрозуміли, що будь-які призначення, які відбуваються в уряді, воєнно-цивільних адміністраціях, вони всі погоджуються в Офісі Президента і, відповідно, з президентом України Володимиром Зеленським. Як би можна не розповідати про те, що це там якась окрема вина урядовців, людей, які працюють в цих воєнно-цивільних адміністраціях, все одно воно буде йти до Офісу Президента України, оскільки факт того, що будь-які там кандидатури на посаду міністрів, на посаду голів воєнно-цивільних адміністрацій, вони погоджуються в Офісі Президента України. Точно не в парламенті і не в уряді. Люди це зрозуміли, тому і ми побачили такий результат соціологічного опитування. Друга причина, яка нам дає такий результат, вона пов'язана з тим, що в Офісі Президента є особи, які за даними, знову ж таки, засобів масової інформації, мають відношення до корупційних скандалів і оборудок. Якщо ми проаналізуємо «Дзеркало тижня», якщо ми проаналізуємо недавнє видання Reuters, то ми побачимо, що такі люди, як Ростислав Шурма, Олег Татаров, Андрій Єрмак, вони за засобами масової інформації були там побачені за фактами корупції. Тому і ця друга причина, вона якраз і пояснює, що враховуючи те, що в оточенні президента України є люди, які, за даними ЗМІ, займаються корупційними оборудками, це означає, що президент також за це несе пряму відповідальність. Тобто тут вже зрозуміло, що президент України точно знає про, до прикладу, видання Reuters, яке опублікувало інформацію якраз з приводу Офісу президента, його працівників. Але питання ж виходить в тому, чому, знаючи цю інформацію, президент не звільняє цих людей. Ось і у подальшому ми бачимо ці результати. Третя причина, яка говорить про такі результати опитування, вона виходить з тих величезних гасел, які давались в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Тобто говорилось про те, що старі еліти, вони пов'язані в корупції, а відповідно нова влада, вона повністю це змінить, вона повністю це поламає. Я пам'ятаю ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли президент України Володимир Зеленський був в якійсь області, і там перед ним виступали митники, і президент України задав питання, чи є у вас корупція і як ви з цим боретесь. Ну і ці митники там давали, знову ж таки, формальні якісь відповіді, а Володимир Зеленський говорив про те, що ці відповіді це, знову ж таки, формальності, а потрібні якісь рішення щодо долання корупції. І ми це будемо робити. Тепер потрібно розуміти, що у подальшому можна ж ці питання вже адресувати до діючої влади. Чи є корупція в тих чи інших сферах і як ви з цим боретесь? І відповіді будуть дуже і дуже сумнівні, тому що за чотири роки не можна сказати, що, до прикладу, в корупційному плані стало прям гірше, чим було раніше, але явного прогресу точно немає. Того прогресу, який очікував народ в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Да й не тільки народ, а й наші західні партнери. Тобто це третя причина. Четверта причина, вона виходить з того, що влада знову ж таки намагається попівкроково робити будь-які зміни, які будуть долати корупцію. Це і в плані законодавства, це і в плані певних практичних кроків. Це, до речі, і говорить про те, чому оточення в Офісі президента, воно знову ж таки не змінюється в небажанні ось цих таких якісних і швидких змін в контексті долання корупції. І п'ята причина, яка, незважаючи на таку негативну сторону теми, яку ми обговорюємо, є все ж таки таким промінчиком позитивності. Вона виходить з того, що відбувся фактичний провал інформаційної кампанії, який ми завжди спостерігали в Росії і чомусь його вирішили нав'язати українському суспільстві. А назва цієї інформаційної кампанії дуже проста. Цар гарний, бояри погані. Тобто, прекрасно всі знаємо про діяльність позитивних блогерів в Офісі президента, їм дали відповідну таку вказівку. Ви повинні говорити про президента України лише в позитивному ключі, а якщо будуть якісь корупційні там скандали в оточенні президента, в там, парламенті чи в уряді, ви от будете говорити, що це ж бояри погані, Вони там крадуть, вони займаються там хабарництвом, корупційними оборудками, а президент тут він зараз прийде, стукне кулаком і, відповідно, це все вирішувати. Я, до речі, попереджав цих людей про те, що в Україні це ніколи не спрацює по одній простій причині. Всі в Україні, знову ж таки, розуміють, хто намагається станом на зараз тримати повний, повну централізацію влади. І це, знову ж таки, є президент. Не можна звинувачувати лише урядовця в тому, до прикладу, що він потрапив в якийсь корупційний скандал, тому що цей урядовець перед тим, як стати міністром, він проходив співбесіди в Офісі президента України. Тому ось ця причина, вона якраз є позитивна для суспільства і говорить про те, що цих всіх позитивних блогерів їх потрібно виганяти, бо вони абсолютно є неефективними в сфері піару діючої влади. Які наслідки можуть бути, якщо проаналізувати це опитування для нашої держави? Вони є, знову ж таки, внутрішні і зовнішні. Щодо внутрішніх наслідків, це невдоволення суспільства, яке буде наростати, це запит суспільства, знову ж таки, на проведення реформ. Це можна в такий перший наслідок вивести. А другий – це падіння рейтингу діючої влади і довіри до влади і до президента України. Так? Можна сто разів говорити про те, що ми готові боротися з корупцією, можна сто разів говорити оці популістичні лозунги, а давайте ми корупцію прирівняємо до державної зради. Якщо не буде фактичних дій щодо долання корупції, якщо не буде тих посадок, про які ми говорили, ми будемо отримувати ось такі опитування. Тепер зовнішні наслідки, вони якраз виходять з того, що ті міжнародні партнери, які здійснюють допомогу Україні, вони знову ж таки задають все більше запитань з приводу того, а що там у вас загалом з корупцією, оскільки, я думаю, вони також бачили результати цього соціологічного опитування. Другий наслідок, він буде виходити, і вже ми його спостерігаємо, до прикладу, у Сполучених Штатах Америки, з приводу дискусій щодо подальшої військової допомоги для України. І третій наслідок – це вимоги наших західних партнерів до ще більшої підзвітності тих коштів, цього озброєння, яке постачається з їх боку українській державі. Чи є це надзвичайно там катастрофічно станом на зараз такі опитування і загалом відповідна ситуація? Я не можу сказати, що вона надзвичайно катастрофічна, її можна виправити. Як? Я вже назвав.
Змінити оточення в Офісі Президента, давати більше повноважень антикорупційним органам, щоб вони могли знову ж таки мати більший функціонал щодо там затримання, щодо допитування корупціонерів високого рівня, це розширення штату працівників в НАБУ, в САП, ВАКС. І це, знову ж таки, прийняття, подальше прийняття законодавчої бази, яка буде спрямо-, буде спрямована на те, щоб рівень корупції був на низькому рівні. Я маю на увазі, знову ж таки, про проведення, остаточне проведення судової реформи. Якщо ці дії будуть виконуватися, то і корупція буде менша, і, я думаю, ми не будемо бачити такі результати соціологічного опитування. Тому в президенту України не потрібно дивуватися цим результатам по одній простій причині, що той, хто має повний контроль влади в руках, той і буде нести відповідальність за те, що ця влада здійснює, в тому числі і ті корупційні скандали, які ми бачили. Просто потрібно робити, знову ж таки, зміни. Якщо не хочеться брати повноту влади, її потрібно переделеговувати парламенту і уряду. Але це потрібно робити не так формально, що начебто на камерах і в відкритому середовищі ми будемо показувати, що ми є незалежні одні від одної, я маю на увазі гілки влади, а фактично буде продовжуватися ось цей контроль, тому що, знову ж таки, це одразу побачать ЗМІ і зрозуміють, що це буде гра, а не якесь переделегування цих повноважень. Ось такий підсумок відповідної теми. Це коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!